Доброго вечора всім.
Доброго вечора і вам. Слухайте, ви, можливо, знаєте, що ж саме спонукає російських, так би мовити, туристів їхати зараз у Крим. Тим більш ми розуміємо, і вони теж про це знають, що Крим знаходиться під вогневим контролем, частково під вогневим контролем Збройних сил України. Ми розуміємо, що ми будемо звільняти Крим, ми розуміємо, що це все перспектива вже не на роки, а от буквально завтра може розпочатися. Але вони їдуть і створюють затори. Для чого, чому і, і може це не туристи?
Ну, тут можна сказати, що іноді, коли е, співбесідники розмовляють про Російську Федерацію, е, коли виникають питання, на які важко знаходити відповідь, то кажуть таке: країна велика, дурнів вистачає. Отже, будемо виходити з того, що дійсно в такій за обсягами великій країні завжди будуть знаходитися люди, які ну, неадекватно е, оцінюють ту ситуацію, яка створюється навколо них. Це е, такий, можливо, жартливий е, підхід, але знаємо, що ці затори до тринадцяти кілометрів, вони створилися тому, що, е, і ви про це говорили, дуже ретельний огляд за не тільки автомобілями, а за речами, які є в цих автомобілях. Хоча після вчорашньої наради, яку провів диктатор цієї терористичної держави Путін, сьогодні ця очередь, вона ну, ну, розійшлася. Це говорить про те, що вони перенаправили ті автомобілі, які намагалися проїхати по мосту через Керченську протоку за іншим маршрутом, хоча він є лише один. Це через окуповані території України, через окупований Маріуполь, Мелітополь, Херсонську область до Чонгару чи Каланчака чи Чаплинки і в'їхати до Криму. Я не знаю, чи багато людей е, скористаються таким маршрутом, але після вчорашньої наради вони не розігнати цю чергу вони не могли. Тому чергу вони розігнали. Подивимося, де з'являться ці автомобілі з людьми російськими, чи з'являться вони в Криму.
Можливо, у вас є інформація з окупованого Криму, що про цих людей говорить. Це дійсно відпочиваючі, які хочуть чомусь, як кажуть, знаєте, востаннє відпочити в російському Криму.
Ну, е, тут е, я не можу стверджувати, що це ці люди, які в автомобілях, вони якісь з особливим статусом, ну, скажімо, військові або е, з каральних якихось служб російських. Здається, все-таки, що вони добираються до Криму, але з якою метою, знаєте, ну, дійсно, тут же треба ще розуміти, що за дев'ять років е, окупації Криму там поселилося близько мільйона громадян е, Росії. І зрозуміло, коли відчувається, що незабаром ця територія, Кримський півострів, може бути звільнений Збройними силами України, ну, можна подумати, що з цих мільйонів людей якісь виникають у якоїсь кількості проблеми, щоб пересуватися між, власне, територією Росії і окупованим Кримом. Я не виключаю, що значна частина тих, хто стояв в заторах, вони не, не є тими, які хотіли скупатися в морі чи подивитися на краси Криму останній раз. Це, скоріш всього, ті люди, які е, більш е, вони обтяжені проблемами, пов'язаними з тим, щоб якомога скоріше покинути Крим. А для цього в них виникають якісь питання, пов'язані або з вивез, ну, вивезенням речей, тим більше, що через мост не можна вивозити особисті речі, меблі, все таке інше.
Ага.
Всі такі вантажі мають переправлятися через суходольний коридор, який, про який говорив вчора, власне, Путін.
Ну тоді, ну тоді затори мають, ну тоді затори там от буквально на цьому тижні мають утворюватися із Криму, тобто в обратний, зворотній бік.
Ну, будемо дивитися. Я думаю, що ну, мені дуже хотілося би, знаєте, ніхто не може вказувати з цивільних людей, що робити е, українським військовим, але мені дуже хотілося б, щоб і про вчорашні затори, і про вчорашню е, так звану е, нараду, яку провів е, Путін, і про те, що казав губернатор е, е, Краснодарського краю, мовляв, хай вони поїдуть цією дорогою і, е, і, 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 і помилуються, ну, тобто, хай вони радіють е, красам ново е, захоплених, ну, він сказав, ново е, придбаних територій російських. Тобто е, люди придумують будь-які аргументи для того, щоб е, ну, зменшити обтяження на мост через Керченську протоку. Тому я би думав би, що якщо військові і ті, хто приймають рішення серед військових, прочитали все це, вони мають зробити, ну, хоча б один-два таких е, прицілочних удари по цій дорозі, щоб нікому не було, от, е, ну, щоб ніхто з росіян не намагався використати нашу, хай і захоплену територію для того, щоб переміщуватися в Крим.
Пане Рефат, а чи вам не складається таке враження, що Путін навмисно насичує зараз людьми цивільними, давайте відверто казати, що ці російські громадяни – це, ну, здебільшого цивільні люди, про військових це окрема розмова. Так от, насичувати Крим цивільними людьми для того, щоб ускладнювати просування українських збройних сил, ускладнювати звільнення Криму саме військовим шляхом.
Це може бути частиною плану, і е, казати зворотне е, чи е, ну, спростовувати такі е, ну, плани я не можу, оскільки ми пережили дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в Криму, коли, пам'ятаєте, на одній з своїх таких прес-конференцій Путін говорив про те, що перед російськими військовослужбовцями будуть мирні мешканці Криму, і хай, мовляв, ті українські солдати спробують стріляти по них.
Так.
І вони ж потім так і зробили, коли оточували кожний український гарнізон в Криму, який окуповувався у е, початку березня дві тисячі чотирнадцятого року, вони туди звозили, ну, прихильників Росії, але е, цивільних людей, і вони е, оточували всі е, оці паркани, виїзди з цих гарнізонів і не давали діяти українським військовослужбовцям.
Угу.
Я не виключаю, і я про це, до речі, говорив декілька тижнів тому, коли вони активно звозили дітей. Дітей, так звані табори для відпочинку з Білгородської, Брянської областей. І я говорив, що в мене складається враження таке, що вони готовлять такий щит з дітей, щоб потім волати на весь світ про те, що, мовляв, українські війська стріляють по мирних людях, по дітях.
Угу.
І зараз теж таке проглядається. Ну, по, принаймні, держава, ну, агресор, але ж вона ж держава по відношенню до своїх громадян, яка усвідомлює, що це є прифронтовою територією, нею захопленою, яка там е, всю весну, протягом всієї весни вона споруджувала фортифікаційне укріплення, куди вона зараз звозить нові підрозділи військові і розставляє їх по всіх важливих комунікаціях. Вона мала би зараз сказати своїм громадянам, попередити їх, щоб вони туди не, не їхали, але вона сама їх заохочує.
А відбувається навпаки.
От тут виникає це питання, про яке ви сказали.
Так, так. Пане Рефате, дуже дякуємо вам. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, зараз був з нами на прямому зв'язку.